Всім привіт, шановні глядачі каналу YouTube Chucha T V. А, дуже вибачаюсь перед вами, адже настільки заклопотаний в цій роботі, що забув про те, що в п'ятницю була Чорна п'ятниця, та ще й одинадцятого одинадцятого у нас, як завжди, день знижок всесвітній. І в Китаї ці знижки також відбуваються на AliExpress. І дуже-дуже багато запитань мене просто завалили в чаті, мені в особисті повідомлення про те, що купити і чим би закупитися напередодні ось цих свят і знижок. Але зразу хочу сказати деякі нюанси. Друзі, те, що там на AliExpress пишуть, що знижка, це не завжди знижка, яка дійсно справжня. Адже китайці люблять за дві-три неділі до цих знижок підняти добре ціну, а потім спустити напередодні. І щоб ми якби купили зі знижкою. Тому просто відслідковуйте, є спеціальні плагіни в вашому там AliExpress, які відслідковують ціну. Подивіться, якщо вона нормальна, адекватна, дійсно нижча, ніж була попередня, тоді купуйте без якихось питань. І так, зразу відповім на деякі нюанси стосовно цих коробочок, які ви бачите. Так, друзі, незважаючи на те, що в кімнаті у мене двадцять там з копійками градусів, на жаль, у мене дуже-дуже сифонить. І повітря навіть з пі джі пластиком у мене трошечки буває розслоюється деталі. Тому обов'язково е, треба закривати. І в цьому перевага закритих корпусів, таких як Мішка шість, он там у мене працює. І це, звісно, додає надійності в роботі. Тому користуємося. Самий простий бюджетний варіант, з нової пошти взяв, закрив. Звісно, я зараз розробляю свою версію такого корпуса, можливо, найближчим часом вам її покажу. І так, із принтерів, які купити можна на AliExpress на сьогоднішній день. Якщо ви хочете Ferrari, купуйте BambuLab, Шмамбулабу і так далі. Без питань, хлопці у мене знайомі є, з ними працюють, їм подобається. Деякі навіть по вісім місяців підписники писали, що працюють з ними, нічого в них не ламається, все добре. Але чесно скажу, у мене була така можливість купити BambuLab нещодавно, але я відмовився. Я купив собі шостого мішку і, чесно кажучи, дуже радий цьому. Тому мені шості мішки подобаються більше. Вони компактні, в збірці так само йдуть, як BambuLab, але дешевші втричі. І це якби, ну, перевага, я думаю, сто відсотків перевага. Тим паче зараз а, на AliExpress на них знижки. Якщо поставити ось цю мою модифікацію, модернізацію, плюс хотенд нормальний, це копійки, в принципі, якщо в перерахунку. А, і, звісно, ви отримаєте і досить гарну швидкість, і гарну якість. І саме головне, це, а, хлопці, обслуговування.
Тут не треба над, над ним трястись і переживати, що зламається, що ви будете робити. Інструкцій повно, відео повно, в мене на каналі дуже багато. І де й сама конструкція шостого мішку, вона проста. Тут материнська плата стандартна, будь-яку ви можете поставити іншу таку ж саму, замінити легко, все просто. Тому він і для мені і сподобався, я на нього ставлю акцент. Якщо брати Сафіри Pro, то не рекомендую, тому що з ними клопоту багато, їх треба збирати, правильно налаштувати. Рельси це, скажімо так, лотерея, тому прошки це, ну, не найкращий варіант. А з моєю модернізацією на шостому мішки ви можете навіть над гнучкими друкувати. Так, да, також багато хлопців з вас запитували, який директ купити на AliExpress. Хлопці, беріть, якщо ви, наприклад, для плюса або прошки ен еф Wind. ен еф Wind правосторонній. Ну, найкращий. Блін, ну серйозно, хлопці. У мене працюють он, будь ласка. Я вже майже скрізь поставив ці ен еф Wind, вони в мене відпрацювали півтора року без жодних нарікань. Я не знаю, в кого там що зажовує, а, мабуть, руки з одного місця, тому і зажовує. А, там горе-блогери, які більше стрими роблять, аніж працюють. Я дійсно працюю в рік як мінімум півтора, десь, ну, майже півтори тони вже відпрацював на рік, хлопці. Я думаю, це добрий показник, із них тридцять відсотків це в мене надгнучкі філаменти та ось такі еластичні еластани. І це, ну, я думаю, показник найкраще, ніж е, балаболить там і язиком ляпати на якихось е, стрімах заради копійки. Тому е, досвід є, я вам дійсно рекомендую. ен еф Wind. Ні в коєму випадку не беріть бі кю. На жаль, бі кю себе не виправдав при довготривалій роботі, бо у бі кю є свої недоліки. На жаль. Ось, наприклад, у мене тут є бі кю-шечка, зараз працює. Так, він модернізований. Це одна із серій, у якої були там деякі проблеми, ми його покращили. Ось цей у мене бі кю працює з надгнучкими, він дійсно непогано працює. Але ось цей ен еф Wind, він у мене також працює еластичними. Дивіться, м'ягусінький пластик, вісімдесятка зараз відпочиває. І він працює просто шикардос. От короткий директ для дригостола або ось такого е, сафірчика — це найкращий варіант. Е, тому що все інше, чесно кажучи, ну таке собі. Е, можливо, я розроблю свою версію, але це не скоро буде, друзі, бо просто нема на це часу. І он, будь ласка, Ендер у мене з тим же ен еф Wind, до речі, лівостороннім, який всі хаяли, там, типа він зажовує.
Друкує над гнучким, друзі. Він у мене зовсім не виключається, щоб ви розуміли. Це RepRap прошивка стоїть, він у мене кожну добу працює без виключення. Тому із директів ен еф Wind найкращий варіант на сьогодні. Ну, кращого я поки що нічого не бачив і не чув. Всі хімери, матрікси, смітник. бі к'ю Lite також смітник. Ну, ще другу версію більш-менш можна взяти. Також е, поговоримо про комплектуючі. А, з принтерами і директами ми з вами якби е, зрозуміли, що треба брати. З великих, до речі, принтерів забув сказати, друзі, це ось такі плюси. Е, ще один цікавий варіант Reborn другий. Якщо у вас є якийсь досвід по ньому, по Reborn, обов'язково напишіть в коментарях, тому що, чесно кажучи, у Reborn є переваги, в принципі. Ну, з першого погляду, але я з ним не працював і зараз шукаю по гарній ціні, щоб купити та, як кажуть, випробувати в роботі. Поки що в мене, бачите, працюють плюси, але їх, як і прошки, треба налаштовувати. І на це виходить дуже багато часу, клопоту, плюс рельси, та ж сама лотерея і так далі. Тому, як кажуть, на безрибі і рак риба. Тому приходиться працювати з таким апаратом, був би кращий, взяв би кращий. Я вже мовчу про BambuLab з такою областю друку, бо це буде там вісімдесят-дев'яносто тисяч гривень. Я навіть не хочу розглядати такі цифри. Мене просто жаба з'їсть, хлопці. Жаба задере, задуше. <laughs> За такі кошти віддавати за принтер. Ну, хай він буде там на кліпері друкувати. Але ще раз повторюсь, на будь-який цей навіть принтер можна поставити кліпер. Це ціна вартості сто п'ятдесят доларів. І купа-купа інструкцій на Ютубі, щоб це зробити. Якби мені це було потрібно, я б вже давно поставив би навіть на мішок ці кліпери, але ну, не бачу в цьому сенсу, у мене все розмірено, все добре, мені всього вистачає, навіть деякі принтера зараз відпочивають. Вибачте, друзі, за ось такий безлад, але просто у мене нема вихідних, просто нема вихідних. Субота, неділя, я навіть, от сьогодні мені дружина сказала, що сьогодні понеділок, уявляєте? Ось така ситуація, тому трошки безлад, і вибачайте. По комплектуючим, значить, термобар'єри. Із різьбових термобар'єрів беріть ось такі, друзі. Ось такі з фланцем, дійсно класні. Титан мідь. Титан мідь – це просто пісня. Ще нагадаю вам, що ось цю модифікацію титан мідь та ось таку модернізацію з фланцем Придумав я, і це було досить цікаво. Китайці перейняли, меловці, а після них зараз тепер в кожному магазині такі термобар'єри. Всі копіюють. Головне, щоб вони копіювали правильно, бо іноді горло, ось це, як називають горло в простонароді, ось цей термобар'єр, це ось ця зона тоненька, да? Перехід від гарячого до холодного, а він занадто тонкий, вірні, товстий у деяких копіпастерів, хлопці. Тому що китайці не розуміють принципу роботи, має бути найтонкіше, тобто десь нуль два нуль три товщина стінки, не більше, а має бути ще й менше. Тоді менше тепла буде передаватися на радіатор і краще працювати. Тобто з різьбових ми беремо саме ось такі. Можна ще ось такий титан-мідь гладкий без фланця, якщо у вас просто ві шість там якийсь хотенд і вам потрібно його поглубити трошки нижче, тобто сильніше закрутити. Тепер переходимо до наступного. Зараз подивимося, у мене тут, бачите, трошечки все розсорти... розсортовано. А, так. Також, друзі, вибачаюсь за українську, я стараюся, намагаюся розмовляти на українській мові, як кажуть, але не завжди виходить, тому вибачте. Із гладких термобар'єрів беріть ось такі також титан мідь, гладкі. Вони дуже класно себе показали в роботі. І з ними, звісно, трошечки легше працювати, для, тому що вони виймаються легше завдяки гладкій структурі, геометрії. Але в нього є і свої недоліки, передача тепла гірше, тобто коли менше площа прилягання до радіатору, це, звісно, не дуже, не дуже добре. Забивні втулочки. Друзі, це також досить цікава річ. Є е, різного роду і типу е, забивні втулки, але беріть ось такі. Ось такі, такі, бачите, як шестерня двостороння, коса. Ось це найкращі забивні втулки, бо всі інші втулочки, у мене навіть вони десь тут є, вон, дивіться, я їх не використовую, ось такі рівні, бо вони, ну, погано тримаються, погано, дуже погано тримаються, тому беріть ось такі найкращий варіант. Стосовно хотендів, я вважаю, що оце Crazy Plus це один з найкращих від меловців. Чому? Тому що тут, по-перше, вони класно модифікували, подивіться на радіатор, а внутрішній, він подвійний, дуже класно відводить тепло, я його обов'язково поставлю на один із своїх принтерів. Саме головне, система не розкручуема, тобто вона не буде провертатися ось ця нагрівальний блок в процесі закручування сопла. Але все рівно треба притримувати, щоб не зірвати ось ці тонесенькі трубочки.
Китайці роблять копію даних хотендів, але, на жаль, вони також не зовсім розуміють, і гвинти ставлять досить товсті, і трубки товсті, і за чого передача тепло на зовнішній радіатор досить велика, і навіть ось тут встигає перегріватися. Тому я бажаю, щоб китайці розуміли, що вони роблять, і якщо копіювали там у своїх колег китайців, то хоча б правильно це робили. А це один з найкращих хотендів, що, е, ну, що існує в принципі. Тому що він відпрацьовує на всі тисячу відсотків, і зараз він у мене стоїть на п'ятому мішці. Але можна взяти, наприклад, і того е, самого стандартного класичного ві шість. У мене, на жаль, його нема зараз під руку. Ось, наприклад, схожий е, радіатор, але він, бачите, у мене обрізаний для своїх цілей, там я використовував. Тобто е, круглого такого типу, досить стандартна річ, і на нього дуже багато всяк, всіляких модернізацій на, і в мене на каналі, і на інших каналах YouTube у колег. Тому е, це один із стандартних варіантів, він також непогано відпрацьовує свої кошти. Тепер по витратним матеріалам. Це сопла. Це те, що у вас буде витрачатися досить часто. От такі з тефлоновим якимось там покриттям не беріть. Він злизується дуже швидко, сенсу нема переплачувати за це гівно. Це у нас нуль вісім сопло. Беріть ось таку геометрію схожу. Краще беріть, звісно, ось таку геометрію. Це від Мелов сопла. Але е, і можна використовувати і таку геометрію. Не беріть там, знаєте, такі ось закруглені, там, зараз пошукаю, можливо, знайду, вам покажу. Ось, будь ласка, схожі на ем ка вісім, оце гівно ні в коєму випадку не беріть, воно не вартує своїх коштів. До речі, у мене колись було відео на цю тематику. Ось, будь ласка, це ем ка вісім у нас, а це ось якраз від різних виробників. Посередині від Мело, подивіться різниця. Внутрішня геометрія наскільки відрізняється. Гострий більш кут, більш тоненьке сопло набагато краще відпрацьовує. Тобто ось така внутрішня і зовнішня геометрія. Але це, друзі, не меловське сопло. Внутрішня геометрія і зовніш-, вірніше, зовнішня геометрія тут гарна. А ось внутрішня — це у нас потрійне сопло для швидкої подачі філамента, аналог типу роботи вулкану. Але оце, друзі, також не беріть. І за цього і втулки вона деякий час працює, потім просідає десь на пів міліметра всередину. І у нас виявляється тут пробочка. Тому такі сопла, вони погано себе відпрацювали. Краще вже використовувати, якщо ви хочете такі сопла, то беріть оригінальні. Тому що вони правильно зроблені, ніяких втулок нема, вони з цільної міді зроблені, зроблені отвори, ну і гарно відпрацьовують і дійсно збільшують пропускну здібність вашого хотенда.
А ось якщо ви візьмете просто звичайне сопло з такою геометрією, без потрійних отворів, то воно буде класно відпрацьовувати. Тому ось такі от втулочки не беріть. І ще досить цікаве сопло. Також їм користувався, воно мені сподобалося. Також рекомендую. Досить непогана внутрішня і зовнішня геометрія. Щось дуже-дуже схоже на меловський варіант. Рекомендую. Окрім двох-трьох десяток сопел, які вам рекомендую купити зараз, поки є знижки, також закупіться ось такими чохлами. У мене вони закінчуються, бо я роблю багато модернізацій на шостих мішок. Всі хлопці пам'ятають, якщо, мабуть, отримували, бачили таку ось синю на насадочку. Останній раз я кладу зараз. Беріть, бо вони розходяться дуже швидко, через деякий час вони як труха стають і розлазяться, якщо ви друкуєте дуже багато, як я. Тому, звісно, це е, як кажуть, витратні матеріали, тому треба їх закупити, щоб десяток, щоб у вас лежав завжди. Не забудьте м, також купити тефлонову трубку, бо, можливо, вона вам знадобиться, а не буде під рукою. І беріть звичайну білу, ніяких жовтих, синіх, там, щоб там в рекламі не казалось, ось такий молочний колір, оце правильна тефлонова трубка, вона тримає температуру. Всі інші вони не тримають нормальну температуру, як мінімум градусів на двадцять-тридцять вони просідають. І ще, друзі, для шостих мішок купіть собі ось такі клеючі радіатори на мотор екструдера. Це також дуже важливо, вам допоможе. Чистка сопел, в принципі, може знадобитися, але дуже-дуже дуже рідко. І не забувайте, якщо у вас, наприклад, якась ультрабаза, і вона погано працює, користуйтесь три де лаком від три D for you. Це одесити хлопці, купуйте в них, бо це класна річ. Я по п'ятнадцять-двадцять отаких от баклажок беру, спреїв, і вони мене розходяться досить-досить швидко. Вже за півроку майже всі ізрозходував. А також не забувайте змащувати свою механіку. Багато з вас запитували, яке ж мастило. Я не шукаю якісь інші, я беру постійно у одного того ж виробника, у одного того ж продавця, це ей сім Lab X Y Z. Це перевірений продавець в Україні, комплектуючих, якщо не помиляюсь, Сергій, директор. Дуже класне бошевське мастило, воно класне і не дуже рідке, і не дуже густе. Ідеальне для направляючих. Тому змащуйте обов'язково, контролюйте цей нюанс і обов'язково змастіть, якщо ви купили собі шостого мішку, всі всередині е, шестерні, саме гольчаті підшипники. Обов'язково, бо зітруть вам вали.
Ну і звісно, не забувайте, подивіться, скільки в мене купа різних вентиляторів, турбінок, п'ятдесят десять, сорок десять, сорок двадцять, шістдесят там і так далі. Купа, дивіться, два кульки. Навіщо це я зробив? Для того, щоб ремонтувати, бо іноді різні там тридцять на десять турбінки на ваших принтерах можуть вийти з ладу. І якщо у вас не буде в запасі, будете шукати їх досить довго, а ще й нормальні. Особливо на ось таких сапфірах Pro, оці турбінки тридцять на десять, вони дуже швидко, вірніше сорок на десять, вони дуже швидко виходять з ладу. Тому їх обов'язково треба, щоб у вас були в запасі. Інакше будуть потім у вас е, витрати часу, поки вони прийдуть там з Китаю чи будете шукати в Україні, це досить багато часу витратити на це. Ви, мабуть, помітили, що зараз у мене еластаном друкується десотим е, деякі детальки і працює сушилка Sunlu. Це одна із найкращих сушилок за свою ціну в Китаї. Просто там нічого більш нормального і нема, на жаль. Хотілося б бачити там температури вісімдесят до сотні, но, блін, китайці, ну, дебілоїди, ну що я можу сказати? У мене слів просто нема більше інших, тому що я скільки їм писав, просив, блін, зробіть вісімдесят, сто, так, так, ми передамо там нашим інженерам, але нуль, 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 як кажуть, зворотнього відгуку, нічого не роблять і як штампували, так і штампують. Поки купуємо, вони і штампують. Тому на сьогоднішній день Sunlu одна із найкращих. Іноді вона не дотягує до сімдесяти градусів, як тут показано, шістдесят шістдесят п'ять. Ну, в принципі, у мене і сімдесят вона триває. А де, деколи і вісімдесят, в залежності від того, скільки філаменту всередині і яка температура в кімнаті. Але цього достатньо, щоб еластан дійсно друкував шикарно, з відкатами на довгих дистанціях. Повірте, це досить і досить важливо. І еласта, еластан, еластичний матеріал дуже швидко набирає вологу, на відміну від заяв деяких виробників, які вважають інакше. Все набирає вологу, друзі. Все ТПУ ще більше навіть іноді, особливо еластан, набирає, ніж інші пластики. Також, друзі, не забувайте, що на моєму каналі, вірніше в моєму телеграмі є посилання на барахолку, яку я зробив спеціально, щоб ви могли продавати свої е, принтера, комплектуючі і так далі. Переходьте, реєструйтесь і обов'язково додавайте свої комплектуючі. Там ви можете, до речі, побачити мого Тронксі, Ендер. А, мішку п'ятого в мене вже забрали з руками, з ногами. Навіть черга була, уявляєте?
Дригостоли поки що чекають, як кажуть, на свого нового власника. Вони друкують гарно саме над гнучкими, я під них це робив модифікації. Так само, як і всі інші хлопці, які виклали там свої девайси, там все розписано, заходимо, дивимося, це буде вам цікаво. Якщо у вас виникли якісь запитання по модифікації, модернізації, якісь там запитання по вашому принтеру, щось у вас не виходить, в мене є телеграм-канал Chucha T V три D Printing. Обов'язково заходьте туди, там три тисячі користувачів, і вони вам допоможуть. Якщо мене не буде на місці, хтось вам точно допоможе і підкаже згідно свого досвіду, що він отримав в процесі роботи. Бо сьогодні, друзі, ви новачок, а завтра ви вже професіонал і ви вже консультуєте тих новачків, які прийдуть завтра. Тому переходимо, допомагаємо один одному, бо тільки разом ми можемо, як кажуть, перемогти. І так, друзі, на цьому я буду завершувати це відео. Бачите, воно було таким експромтом, досить швидке. По максимуму розказав деякі нюанси, що вам купити на сьогоднішній день в Китаї, якщо є ще можливість і гроші ще залишилися, поки є знижки. Ще раз будьте уважні зі знижками, бо не завжди вони відповідають дійсності. Також не забувайте, що під відео є посилання на деякі комплектуючі, які ви можете купити по е, цим е, посиланням саме в Китаї на AliExpress. Переходьте, купуйте. З вами був Макс. І не забудьте поставити лайкос. Всім добра, а я побіг працювати, бо робота працювати сама себе не буде. Всім добра, бережіть себе.